Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Українським студентам, які перебувають за кордоном, але навчаються в українських вишах, пропонують скасувати стипендії. Чому виникло це питання? За інформацією голови Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергія Бабака, станом на вересень дві тисячі двадцять третього року за кордоном перебуває приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч українських студентів. Тому на це звернути увагу Міносвіти попросив президент України Володимир Зеленський, про що напередодні повідомив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький в ефірі телемарафону. Також посадовець пояснив, чому це рішення є зараз актуальним.
За рахунок того, що ми не будемо платити студентам, які зараз знаходяться за кордоном, вони можуть далі вчитися, будь ласка, але питання стипендіального забезпечення буде їм, мабуть, перекрите. І в даному випадку це означатиме, що у нас буде економія коштів, яка дозволить нам збільшити стипендії для тих, які є в Україні.
За словами Винницького, грошова стипендія призначена для того, аби стати мотивацією та допомогти отримати ті знання, які будуть потрібні для перемоги та для відбудови України після перемоги. Також, за словами заступника міністра освіти і науки України, відомство розглядає можливість виїзду за кордон студентів віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років.
Зараз є повністю перекриті кордони для хлопців, які попадають, наприклад, на програми мобільності, на односеместрові можливості обміну студентами між західними університетами і українськими університетами. Це насправді не дуже правильно, бо тому що ці студенти і так, як правильно сказали, сказано було, не мобілізаційного віку.
Тому зараз розглядається варіант короткострокового перетину кордону на період навчання для хлопців, які навчаються і мають можливість взяти участь у міжнародних навчальних програмах. Але рішення за стипендії та виїзд остаточно прийнятим не було.